Враховуючи соціальне питання, підтримку ужгородців, вони, бачите, сьогодні проголосували одноголосно за це питання. Це обленерго тільки, а є питання з заборгованості за десять практично років біля семи мільйонів податкової заборгованості.
Це вирішить поточні питання. Будемо з обленерго домовлятися до кінця року, як будемо рухатися далі. Є ще резерви по обладміністрації, по бюджету державному, по різниці в тарифах. Нема поки що схеми ре- реалізації цієї фінансової допомоги, скажімо так. Значить, на сьогоднішній день загальна заборгованість перед підприємством на рівні двадцяти шести мільйонів гривень.
Скільки боргує сам водоканал і кому?
Значить, податкова заборгованість в розрізі всіх податків десь на рівні дванадцяти мільйонів гривень. Плюс, плюс так, так, це набрані заборгованості за всі попередні роки.
Це на всі роки набралося. Угу.
Плюс перед постачальниками в межах півтора мільйона гривень, ну це постійні, постійні обороти підприємства.